Ранок у заторах. На вулиці Здолбунівській у Рівному трапилося ДТП. Будуть добудовувати. У Рівному знайшли кошти на ремонт ДЮСШ номер 3.
ITV. Новини.
Добрий вечір. Ні пройти, ні проїхати. Зранку рух вулицею Здолбунівська у Рівному зупинився. Звичайне несерйозне ДТП паралізувало весь район навколо ринку. Автівки стояли як біля залізничного вокзалу, так і по вулиці Степана Бандери. Водії, які потрапили у ДТП, у всьому звинувачують суцільний хаос біля ринку Дикого. Інші опитані нами водії додають, що на ринку часто треба оминати пішоходів та візки з овочами та фруктами, залишені абияк. Більше про ситуацію із ДТП та рухом по вулиці Здолбунівська у матеріалі нашої Сніжани Твардовської.
Як тут розминуться?
Не розминулися. У Рівному на вулиці Здолбунівській біля ринку Дикого сталося ДТП. Зіштовхнулися дві автівки. Через автопригоду рух було паралізовано на більш ніж годину. Усі, хто віз дітей до школи чи поспішав на роботу, опинилися в заторі.
В принципі, типовий дикий. Хтось розвертається, хтось не може виїхати.
ДТП трапилося близько 8-ї години ранку. Один із учасників цієї автопригоди каже, ринок Дикого – це постійні затори, неприємний запах та повністю відсутня система безпеки під час непередбачуваних обставин. Запевняє, аварії можна було б уникнути, якби не візки з овочами та фруктами, які потрібно постійно оминати. Збивають з пантелику аби як припарковані автівки.
Їхав це через цей базар, тут коли не тут, скільки я пам'ятаю, завжди ці затори. От їхав сьогодні я за попередньою машиною, там бус збоку дьорнувся, де вони попарковані, там місця нема, там нема куди проїхати. Я на нього глянув і цей затормозив, і я цього ззаді легенько ударив. Невже цей базар не можна винести звідси?
Водій, в автівку якого в'їхали, каже, удар був несильним. Проте усі плани на день пішли шкереберть. Дорікає іншому водію в неуважності, але більше в ситуації винить хаос, який кожного ранку спостерігає на вулиці Здолбунівській. Додає, раніше неодноразово був свідком аварійних ситуацій тут. Зараз у таку потрапив і сам.
Тут затори постійно. Як сталося ДТП, просто їхав і типу тут удар В задню частину автомобіля. Треба, щоб дорога була ширша. Хоча б, що по мінімуму зробити, це прибрати якусь частину, типу, щоб був якийсь тут нормальний рух, щоб не було тих пробок. Тут кожен ранок, я кожен ранок їду сюди, і, типу, тут постійно пробки.
У результаті ДТП на вулицях навколо ринку Дикого утворилися чималі затори. Близько години по вулиці Степана Бандери рух автівок був ускладнений. Стояла уся вулиця Здолбунівська, а також важко було розминутися на перехресті біля переїзду. Деякі водії не на камеру нам розповіли, що і без ДТП щоранку по вулиці Здолбунівській проїхати не так і просто. Додають, сильно ускладнюють ситуацію люди, які ходять як заманеться та аби як припарковані автомобілі.
Іде людина, раніше було простіше її об'їхати. Чи велосипед якийсь їде, і ти все, ти мусиш їхати за велосипедом, тому що дуже маленька, то якось з ним важче. Менше маневреності стало.
Ну, їжджу досить часто і дуже зручно, коли поставили ці от стовпчики, що в ту сторону. Коли не було стовпчиків і рух був такий, що ставали от і справа, і зліва, ну то тоді були більші затори. Зараз набагато зручніше їздити.
Нагадаємо, зміни на вулиці Здолбунівській розпочалися ще минулого року. Там встановили обмежувальні стовпчики. Також уже розроблена нова схема організації дорожнього руху. У міській раді хочуть розширити проїзну частину, зробити пішохідну зону для людей, а також облаштувати паркомісця.
Буде здійснено приведення в належний стан. Розділені дві смуги, вони вже є розділені і вже частково забезпечено рух. Разом з тим, там повністю відсутній рух для пішоходів. Там неналежне здійснюється паркування, тому що немає достатньої кількості знаків, розмітки. Транспортні засоби просто приїжджають, вивантажуються або стоять, або їдуть і таким чином ускладнюють повністю рух.
Роботу уже почали, але поки що зміни у процесі обговорення, адже їх бойкотують торговці ринку, побоюючись за свої робочі місця. Разом із тим, у міській раді раніше запевняли, що зміни на вулиці Здолбунівська неминучі, адже вона з'єднує дві частини міста і дозволяє не стояти тривалий час на переїзді. Сніжана Твардовська та Денис Козлов, телеканал ITV media group.
Унаслідок ДТП тяжко травмувався неповнолітній мотоцикліст. Автопригода сталася вчора, 1 вересня, у селі Вітковичі Березнівської громади. Правоохоронці попередньо встановили, що водій автомобіля «Volkswagen», повертаючи ліворуч, не надав перевагу у русі та зіткнувся з мотоциклом «Ліфан» під керуванням 17-річного місцевого жителя.
Унаслідок ДТП неповнолітнього із закритою черепно-мозковою травмою, забоєм головного мозку та комою без свідомості госпіталізували до лікарні. Відповідно до огляду, водій легковика був тверезий. Встановлено, що двоколісний не був зареєстрований в установленому законодавством порядку, керманич не мав посвідчення водія та був без мотошолому. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху слідчий розпочав досудове розслідування.
Каталися на підпитку у Рівному на вулиці Млинівській. Патрульні зупинили автомобіль «Фіат». Під час спілкування з водієм інспектори помітили у нього ознаки алкогольного сп'яніння та запропонували пройти огляд за допомогою алкотестера. Керманич погодився, результат виявився позитивним – 1,54 проміле. З'ясувалося, що водій позбавлений права керування. На нього поліцейські склали два протоколи. Ще одного нетверезого водія виявили на вулиці Соборній близько 3-ї години ночі. Керманич автомобіля «Мітсубіші» мав ознаки алкогольного сп'яніння. Патрульним він пояснив, що повертався з відпочинку. Огляд за допомогою алкотестера «Драгер» показав 2 цілих проміле. На 22-річного водія інспектори склали протокол та винесли постанову. Поліцейські евакуювали транспортні засоби на арешт-майданчик. У Костополі на недобудові компанія підлітків била дівчину, поставивши її на коліна. Відео було опубліковане у соцмережах. Там видно, як дівчина завдає ударів руками іншій дівчині. На подію вже відреагували правоохоронці. Наразі встановлено, що ситуація відбулася 25 серпня. За даними поліції, під час конфлікту 14-річна костопільчанка нанесла тілесні ушкодження 13-річній жительці Рівненського району.
Дитина наразі за меддопомогою не зверталася. Тривають слідчі дії. З батьками порушниці спілкуються правоохоронці.
Усе ж таки добудують. У Рівному планують витратити понад 3 мільйони гривень на реконструкцію приміщення ДЮСШ номер 3. Йдеться про добудову спортивної зали, зводити яку почали ще в 2021 році. Чому завершити будівництво вирішили саме зараз та звідки гроші? В матеріалі далі.
Новий спортзал для плавців. У Рівненській дитячо-юнацькій спортивній школі номер 3 хочуть провести реконструкцію приміщення. У планах добудова спортивної зали. Зводити її почали ще в 2021 році. Втім, через початок повномасштабного вторгнення роботи припинилися.
Триває реконструкція третьої спортивної школи. Це є добудова приміщення для фізкультурно-оздоровчих занять. Не лише діти займаються плаванням, а повинні і загальнофізичною підготовкою.
Уже встигли оголосити тендер на проведення реконструкції. Вартість робіт оцінили в 3 мільйони 800 тисяч гривень. Кошти на них виділили з міського бюджету. Втім, цієї суми може й не вистачити.
Якщо по процесі будівництва стане все відомо, то тоді будемо звертатися до сесії щодо збільшення даних видатків на дані роботи спортивної школи.
Директор ДЮСШ номер 3 Іван Бондарець зазначив, що в спортивній школі є спортзал, але він замалий, тож потреби в новому приміщенні є.
Тут є спортзал, так, але він маленький. Дітей багато, і всі в один спортзал не можуть вміститися. Він, сам цей спортзал необхідний для школи. Чому? Тому що насправді Скажімо так, ну 60-50% показників результатів плавання залежить від спортзалу.
Іван Бондарець додає, для плавального спорту фізична підготовка відіграє значну роль, тож спортзал буде обладнаний усім необхідним.
В спортзалі буде як для сухого плавання, тобто гімнастичне, приділене місце для гімнастичних вправ, так, і будуть тренажери. Ну, і будуть тренажери для спеціально фізичних навантажень. Тобто, бо спортсмен насправді це плавець, в частності, так, це людина, яка повинна бути сильна, яка повинна боротися з водою.
Тендер триватиме до 11 вересня. Реконструкцію планують розпочати відразу після підписання договору з підрядником, аби виконати частину робіт до кінця цього року. Валентина Захарчук, Денис Козлов, телеканал ITV media group.
Торгові маркети та відділення пошти стануть доступніші. Принаймні на це сподіваються у Рівненській міській раді. ВО міського голови Рівного Віктор Шакирзянець з представниками підприємств підписав меморандум про співпрацю. Згідно з домовленостями, приміщення торгових маркетів та відділення пошти мають найближчим часом відповідати усім нормам доступності. Де першочергово візьмуться за впровадження змін, дивіться у матеріалі далі.
Максимально реалізовувати пілотний проект, це маршрут безбар'єрності.
Ще один крок на шляху до створення безбар'єрного простору у громаді. Рівненська міська рада підписала меморандум з одним із маркетів та поштовим оператором, відділення якого розташовані у Рівному. Підприємці взяли зобов'язання облаштувати свої приміщення згідно з усіма нормами, що стосуються інклюзивності.
Це свідомий, дуже соціально відповідальний бізнес, який в свою чергу забезпечує всі свої відділення, всі свої магазини. І це приємно чути, що не тільки, наприклад, в місті Рівному, а по всій Україні. Тому це максимально приближує наших людей, збільшує кількість для них покупців, так само чи клієнтів, але в свою чергу маємо чітко розуміти, що це є сьогодення, ми маємо розуміти, що це для наших героїв, так само наших людей з інвалідністю, це і мами з дітками, і ті люди безпосередньо, це поважного віку.
Представник торгового маркету Роман Андрас, який став сьогодні одним із підписантів меморандуму, зазначив, у подібних домовленостях бере участь не вперше. Каже, що цей меморандум стане початком роботи над безбар'єрністю у 15 магазинах Рівного.
Ми говоримо конкретно про першу чергу маршруту безбар'єрності. Зараз у нас там 4 торгових точки на маршруті, але робота не припиняється і ми працюємо по всіх. Це не лише пандуси, це не лише архітектурна доступність, це і комунікація, це і навчання наших працівників, це такий комплексний підхід, при якому ми імплементуємо поняття безбар'єрність до наших операційних щоденних процесів.
Питання безбар'єрності постало не лише зараз, розповідає представник одного із поштових операторів у Рівному Артем Романюк. Зокрема, їхня компанія впроваджує принципи доступності вже не один рік. Біля відділень завжди намагаються облаштувати пандуси. На черзі кропітка робота над створенням усіх норм доступності у 38 відділеннях Рівного.
У нас є 4 об'єкта. Два об'єкти знаходяться біля університету водного господарства. Це два об'єкти, один об'єкт знаходиться міської ради.
Міської поліклініки, і один об'єкт знаходиться в центрі міста напроти ЦУМа. Це 4 йдуть по руху, ми їх вже зараз зробимо повністю інклюзивними, а до кінця року ми зробимо ще 34 наших об'єкти інклюзивними у місті Рівному.
Робота із впровадженням принципів доступності біля магазинів та поштових відділень частково фінансуватиме міська рада. Чітких термінів виконання робіт поки що немає, але усі учасники домовленостей запевняють, почнуть усе реалізовувати у найкоротші терміни. Роботи також контролюватимуть і посадовці Рівненської міської ради. Вікторія Якимець та Артем Шаула, телеканал ITV, media group.
Про те, які заклади освіти Рівненщини компенсовують вартість навчання дітям ветеранів, про перевірку у Сарненській центральній лікарні та про те, що на Рівненщині оголосили найвищий рівень пожежної небезпеки, читайте на нашому сайті itvmg.com. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group, у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Маєш проблему, а влада лише розводить руками, чи новину, про яку має знати вся Рівненщина? Розкажи про це журналістам. Телефонуй на гарячу лінію 096 496 40. Якщо хочеш залишитися анонімним, конфіденційність гарантуємо. Приверни увагу громадськості до проблеми у Рівному та області.
Переймали досвід. У Рівному зібралися провідні лікарі-неонатологи та дитячі хірурги. Перший в області у Рівненському гідропарку відкрили майданчик рівних можливостей. У Рівному зібралися провідні медики з усієї України. Неонатологи та дитячі хірурги обговорили актуальні питання виходжування та лікування найменших пацієнтів. На науково-практичній конференції йшлося про сучасні методики, що допомагають рятувати життя передчасно народжених дітей. Більше у матеріалі нашої Олесі Мороз.
У Рівному зібрались провідні лікарі-неонатологи та дитячі хірурги з різних куточків України. Медики беруть участь у науково-практичній конференції, аби обмінятись досвідом та обговорити новітні методи у лікуванні і виходжуванні передчасно народжених дітей з виразково-некротичним ентероколітом. Це захворювання кишечника, що характеризується запаленням та некрозом тканин стінки кишки, часто з утворенням виразок. Найчастіше виявляють у недоношених немовлят та дітей з невеликою вагою при народженні.
Його можна вести як терапевтично, так і хірургічно. Є декілька стадій такого захворювання. І як ми правильно надаємо допомогу дитині в перших стадіях, не доводячи до прогресуючого ентероколіту, який вже хірургічною є стадією. Розумієте, Якщо це хірургічна стадія і дитинка ця важить 800 грам, досить складно проводити оперативне втручання.
Фахівці наголошують, сьогодні медицина має значні можливості для порятунку малюків із надзвичайно малою вагою при народженні. Однак успішність лікування залежить не лише від обладнання, а й від злагодженої роботи команди лікарів різних спеціальностей.
Взагалі-то, безумовно, такі діти, які мають це захворювання, вони потребуватимуть високоспеціалізованої кваліфікованої допомоги медичної, яку можна забезпечити виключно на третьому рівні надання медичної допомоги новонародженим дітям в умовах перинатальних центрів, а також обласних дитячих лікарень.
На конференції обговорили сучасні підходи до проведення операцій у новонароджених, методи інтенсивної терапії та подальшої реабілітації маленьких пацієнтів. За даними, озвученими під час конференції, Рівненська область по захворюванні на виразково-некротичний ентероколіт тримається на середньому рівні.
Показники на Рівненщині тримаються на середньому рівні, і це дуже добре, тому що це свідчить про те, що люди працюють на європейському рівні і виконують всі ті стандарти, які є на сьогоднішній день в країні.
Лікарі переконані, що такі зустрічі сприяють підвищенню рівня медичної допомоги та впровадженню нових практик у медзакладах Рівненщини. Олеся Мороз, Юрій Сидоров, телеканал ITV media group.
На Рівненській АЕС призначили нового тимчасового керівника Тараса Ткача. Про це повідомили в прес-службі «Енергоатому». До цього чоловік обіймав посаду виконавчого директора з виробництва та ремонтів Рівненської атомної електростанції. Представив нового керівника колективу тимчасово виконуючий обов'язки голови правління АТ НАЕК «Енергоатом» Павло Ковтонюк, який раніше і очолював Рівненську АЕС. Нова домівка. Сьогодні, 2 вересня, Рівненщина прийняла 9-й евакуаційний потяг з Донеччини. 22 людини переїхали на захід України, тікаючи від російської агресії. Серед них майже половина пенсіонерів та шестеро осіб з інвалідністю. В обласному центрі людей зустріли представники органів влади, соцзахисту, волонтери, рятувальники та медики. Вони подбали про харчування, першу допомогу і психологічну підтримку. Як повідомили у Рівненській ОВА, усі новоприбулі отримують статус ВПО, їх забезпечать житлом, соціальним супроводом і гарантованими державними виплатами. Цьогоріч у серпні та вересні на Рівненщину прибуло майже 150 людей з Донецької області. Розминка, силові тренування та реабілітаційні вправи. Таким і не тільки активностями можна займатися на майданчику рівних можливостей, який відкрили у Рівному. У чому його особливість та хто долучився до облаштування спортивного простору у матеріалі нашого Максима Остапця.
Вперед у розвитку. Спостерігаємо за Дмитром.
Для тренувань та фізичного розвитку у Рівненському гідропарку відкрили майданчик рівних можливостей. Це місце для занять спортом, яке облаштували різноманітними тренажерами та спортивним інвентарем з урахуванням принципу доступності. Чемпіонка світу, Європи та України з пауерліфтингу Дар'я Кобилинська уже встигла випробувати новий спортивний майданчик.
На місці сидіти теж не дуже сильно хочеться, а зробили зараз нам хлопці дуже крутий майданчик, це щоб ми розвивались. Як почалась війна, до війни такого не було. Я можу сказати по собі, так як в мене є інвалідність, і я дивлюся на людей, в яких є руки, ноги, то вони, можна сказати, просто байдикують. А ми, люди з інвалідністю, навіть стараємося якось себе проявити, показати, підняти Україну на перше місце за кордоном на п'єдестал.
На відкритті майданчику були спортсмени, ветерани та чимало жителів міста.
Коли побачила цей майданчик, зрозуміла, що це справді дійсно новий рівень і гарні можливості для наших спортсменів. Я дуже, дуже радію, що насправді в нашому місті з'являються такі місця.
Також відвідав новий спортивний майданчик майстер спорту міжнародного класу зі спортивних танців на кріслах колісних Іван Сівак.
Цікаво, можна буде
Клипович Владислав запрошують.
нормально попрацювати і буде навіть зустрічатися з друзями для того, щоб позайматися спортом і
Любить працювати над технікою виконання.
Нагадую, що ми спостерігаємо за учасниками, проводять час з користю і зараз вам демонструють результат.
підтримати себе в належній формі. Таких майданчиків не бачив. Це, напевно, перший такий унікальний, надію, що їх буде більше.
Майданчик рівних можливостей під відкритим небом облаштували за гроші благодійної організації «Фонд Віктора Шакирзяна». Кошти із міського бюджету на це не спрямовували. Все облаштувати вдалося за 1,5 місяця.
Ми принаймні закупили, зробили так, це є сучасний, ліцензійний, можна приходити спокійно займатися. Зробили резинове покриття, дає можливість так само без поранень проходити. І зробили всі понижені, яке дає можливість так само заїжджати для людей з інвалідністю на кріслі колісному. Тобто ми максимально намагаємося робити адаптивний вид спорту для всіх людей, для тих, хто займається, хто буде займатися і хто має бажання займатися, але не було на якому місці. Сьогодні у нас є під відкритим небом цей майданчик, який дозволить займатися будь-який час, будь-яку пору.
Новий майданчик у Рівному, де врахували усі потреби людей з різними фізичними можливостями, за словами Віктора Шакирзяна, є одним із найбільших в Україні. Усіх охочих запрошують відвідати це місце та закликають займатися спортом. Максим Остапець, Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Невтішний результат. Жіноча футбольна команда «Погорина» з міста Костопіль завершила свій виступ у цьогорічному розіграші Кубка України з футболу.
У матчі третього попереднього етапу представниці Рівненщини вдома поступилися колективу «Минай» із Закарпаття. Долю гри вирішив один гол, який Погорина пропустила на п'ятій хвилині першого тайму. Відзначилася гравчиня «Минаю» Олександра Літус. Нагадаємо, костопільчанки шлях у кубку розпочинали із самого низу. Вони здолали дві команди, але «Минай» із Закарпаття виявився не по зубам. Відтак гравчині Олени Рудої зосередяться на виступах у першій лізі України, де вони минулого року вибороли золоті медалі. На Рівненщині патрульні рятувальники допомогли літній жінці. На лінію 102 звернулися схвильовані громадяни і повідомили, що вже кілька днів не бачили свою літню сусідку, яка має проблеми зі здоров'ям, а двері до помешкання зачинені зсередини. Патрульні спільно із працівником ДСНС драбиною піднялися в квартиру та виявили 77-річну жінку, яка потребувала невідкладної допомоги. Жінку госпіталізували.
Давайте відкрили. Все, є.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.
Відпочити та забути про зайві клопоти. Усе це про найбільшу зону перезавантаження у самому центрі Рівного, яку презентувала меблева компанія «Дубок» під час дводенного фестивалю «Підтримуй Рівненське». На великій відкритій локації розміром 15 на 8 метрів всім вистачить місця для відпочинку. Тут можна полежати просто неба на зручних матрацах, взяти участь у бою подушками, пограти в настільні ігри, зробити фото у креативній фотозоні з хмарками або ж просто зупинитися та бути собою, розповідає піар-менеджерка Юлія Пелешок.
Для компанії «Дубок» це важливо показати не тільки себе, а й поділитися нашими цінностями, нашою турботою до людей, нашою єдністю та любов'ю додому. Сьогодні «Дубок» – це мережа з 32 салонів по Україні та, зокрема, 2 у Рівному. «Дубок» є меблевим ретейлером, який продає меблі українських виробників із 15-річним досвідом на ринку. Ми не є виробниками, ми є ретейлером.
Відвідав затишну локацію компанії, аби прилягти та відпочити рівнянин Тарас.
Я роблю це, купую рівненську продукцію, підтримую наших виробників. І чому підтримую? Тому що це дає розвиток як і місту, так і Популяризує ті компанії, які в нас є в місті, на рівні України і, можливо, навіть на європейському рівні в цілому.
Також на м'якому та зручному матраці грала у настільні ігри рівнянка Софія разом із сином Владом.
Я прийшла з дитиною, йому тут дуже цікавило, цікаві локації, джамбо, пострибати, яскраво, супер. І неодноразово користуємося їхніми послугами, тому так. В зал купляли стінку таку стандартну, нам майстри складали, ми дуже задоволені, ліжко, матрас, ну тобто дивани, все там.
Фестиваль «Підтримуй Рівненське» в обласному центрі організовують четвертий рік поспіль. Його мета – підтримувати та популяризувати місцевий бізнес, бренди, товари та послуги. Цьогоріч підготовка тривала 2 місяці.
Ми робимо більш масштабно, тому що ми залучаємо набагато більше партнерів. От цього року ми залучили багато громадських організацій, спортивних громадських організацій, які з нами разом спільно проводять спортивне «Підтримай Рівненське», кінофестиваль, кіно «Підтримай Рівненське» і також музичне «Підтримай Рівненське».
«Дубок» – це локальний меблевий ретейл, який спрощує вибір меблів та допомагає облаштувати ними кожен дім. Рівненська компанія надає сервісні послуги з моменту замовлення і до безпосереднього встановлення меблів. Бренд одночасно про дім та простоту, що робить його ближчим до людей. Максим Остапець, Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Що б ви хотіли змінити у Рівному в першу чергу? Про це сьогодні запитуємо у рівнян.
Подивіться на наш Басів Кут. Басів Кута що зробили? Помийне відро. А з річки що зробили? Помийний стік. Будь ласка, почистимо. Будь ласка.
Хотів би, щоб менше було безконтрольних забудов в Рівному. Тому що якщо забудовники не дотримуються закону і забудовують, наприклад, Басівкутське озеро, то це дуже засмучує, тому що тоді, значить, в скорому часі буде можливо забудувати будь-що, навіть парк.
Хотілося б змінити стан доріг наших, стан дитячих майданчиків, стан, я недавно ногу поламала, і для мене дуже важливо от сама непідготовлені майданчики. І хочеться, щоб про наших дітей трохи більше думали. Майданчики, щоб такі були більш безпечні для дітей.
Ну, мені здається, більше якихось заходів для молоді, щоб було більше залучення і більше якихось Якогось такого розвитку, більше цікавих подій.
Так само якісь заходи для молоді, щось на вулиці, щоб проводили, щоб більше були активності і щоб люди були в цьому зацікавлені, показують їм, що щось є в нас тут цікаве, і якось їх сюди до себе привертати увагу міста.
Саме перше, щоб не шуміли на вулицях оці мотоцикли, шуму менше. Оце мене найбільше дуже дістає.
Ось, наприклад, в цій зоні поставити такі фонтанчики, попити питьової води, десь може руки помити, щоб тут водичка якась була. Гурія Бухала, зробити пішохідний перехід. Там діти йдуть до школи, машини зробили пряму вулицю, неможливо пройти. По боках стоять машини і пройти навіть дорослому важко, а це дорога пряма до школи. Маршрутки змінити на хороші автобуси, щоб був транспорт міський хороший.
Це перше, що мені приходить, то водойми, тому що місто дуже гарне, я тут рік живу тільки, то і цю в тому числі, і Басів Кут. Можна, якби їх якось очистили, і це була б реально прикраса міста.
Взагалі мені подобається Рівне дуже. Мені комфортно, гарно.
Щоб були кращі дороги, більше парків, лавочок.
Так як я маю малолітню дитину 3,5 роки, мені дуже важливі дитячі майданчики. Тому що, наприклад, я проживаю в районі ЖД вокзалу, там цього є дуже мало та погано за цим доглядають, на жаль.
Не тримайте у собі, говоріть. Ми покажемо.